Браконьєри чи самі лісгоспи? Вирізання лісів Карпат продовжується в умовах війни. Наприкінці вересня Закарпатська держекоінспекція отримала повідомлення про масову вирубку лісу біля дороги на Буковель. Виявилось, що принаймні 1500 дерев там вирубали без жодних документів. Інспектори підрахували, що браконьєри завдали шкоди на 32 мільйони гривень. Мова не лише про вартість знищеного лісу. Частину колод коні тягнули гірськими потічками, руйнуючи русла і навколишню екосистему. NGL Media проаналізували супутникові зображення від міжнародної організації Global Land Analysis and Discovery і виявили, що за останні 20 років в українській частині Карпат вирубали 161 тисячу гектарів лісу. Це майже 10% усього лісового покрову. 80% цих втрат припадають на лісництва Держлісагентства. Решта втрат припадають на комунальні ліси, землі запасу і ліси, підпорядковані безпосередньо міністерствам Міноборони, Міносвіти чи Мінагрополітики. Якщо вам важко оцінити масштаб втрат лісу у 161 тисячу гектар, то просто уявіть, що це площа Києва, Харкова, Одеси, Львова, Івано-Франківська і Тернополя разом взятих. 18 листопада ДП «Ліси України» на своїй офіційній сторінці відповіли на запит журналістів, авторів розслідування про фантастичні рубки лісів в Карпатах. У своїй відповіді ДП «Ліси України» відкидають звинувачування в свою адресу в організації схем заробітку на лісі і натомість звинувачують журналістів в тому, що своїм розголосом вони знову хочуть зірвати лісову реформу. Нагадаємо, тиждень тому редакція «Золотого батону» випустила власне розслідування про схеми на будівництві фортифікацій для Збройних сил України. Виявилося, що наші військові страждають від браку лісу і не можуть через відсутність матеріалів будувати фортифікації на фронті. Ми виявили схеми, за створенням яких можуть стояти самі лісгоспи або ж навіть керівництво ДП «Ліси України». Харківські угоди можуть бути лише невеличким пазлом у великій корупційній схемі. Адже майже всі обласні адміністрації, а не лише Харківська, отримали кошти з державного бюджету для облаштування фортифікаційних споруд при фронтовій зоні, а також на кордонах з РФ та Білорусією. І мова йде навіть не про сотні мільйонів, а про десятки мільярдів гривень. Крім того, будують не лише військові адміністрації, а й окремі підрозділи Збройних сил України. І всім їм потрібен ліс, і всі вони бідкаються на його відсутність.
Очманіли від можливої грандіозної наживи чиновниками на фортифікаціях під час війни і частина народних депутатів України та створили у парламенті тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради України з питань використання коштів державного бюджету України, спрямованих на облаштування фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення. Інформації про роботу комісії в ЗМІ обмаль. Відомо, що комісія проводить закриті засідання в парламенті з тими, хто має доступ до державної таємниці, за участю вищого військового командування, Міноборони та Генштабу, голів ОВА, НАБУ, СБУ, ДБР та Нацполіції, а також інспектує будівництво фортифікацій. Виїжджали на Херсонський, Сумський, Запорізький, Покровський напрямки та на прикордоння Житомирської області з Білоруссю. Як з'ясувалося, саме тема відсутності лісу номер один, про яку говорять військові членам комісії на місцях. Ось що розповів про фортифікації кругової оборони Покровська народний депутат України від Житомирщини, член ТСК Дмитро Костюк.
Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. 30% забезпеченості військових. ДП «Ліси України». Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторій в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито, антидронового захисту немає, немає матеріалів.
1 листопада на засіданні тимчасової спеціальної комісії за поясненнями викликали голову ДП «Ліси України». В нашому розпорядженні опинилися ексклюзивні записи розмов учасників. Одразу відзначимо, що на цьому засіданні був дозволений допуск тих, хто не має доступу до державної таємниці, і жодної державної таємниці в наших аудіозаписах розголошено не буде.
Є ряд військово-цивільних адміністрацій, які стверджують, що не можуть купити деревину в ліса України і вимушені йти і купляти в приватника.
Звинувачення в сторону окремих військових адміністрацій з приводу закупівлі деревини за завищеними цінами, там 6, я не знаю, тисяч, 7, ну тут різні там, я не знаю, були.
Воно тоді будується на тому, що підрядні організації закупили за цю ціну у когось із вашу деревину, не у вас, а у когось з посередників. Чи це самі військові адміністрації таким чином закупають вашу деревину у посередників? Оця система, яка руйнує довіру до ДП лісів, і фактично ми не можемо у ДП лісів України замовити необхідну кількість. Тобто це питання якось системно воно прорабатується, опрацьовується?
Звичайно. Значить, ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, що крім закон про вилучення, ми це відкладаємо. Так, то зрозуміло. Вся деревина, яка реалізовується державним підприємством, вся, вона реалізовується через відкриті аукціони.
Юрій Болоховець розповідає народним депутатам про те, що ДП «Ліси України» реалізовують деревину для будівництва фортифікацій лише двома шляхами. Або цю деревину відповідно до закону вилучають, або ж прозорі тендери. Нібито немає жодних переговорних процедур і договорів за зачиненими дверима, все на аукціоні. А на слова народних депутатів про те, що відповідно до отриманої ними інформації щодо ДП «Ліси України» навмисне робили так, щоб програвати ці аукціони, щоб перемогли підконтрольні їм приватні підприємства з метою заробітку. Болоховець відповідає, що це навпаки ДП «Ліси України» є жертвою махінацій, нібито вони робили все, щоб перемогти, пропонували найнижчу ціну, але їх протизаконно викидали з торгів.
Ми, ДП «Ліси України», як один із багатьох інших учасників, беремо там участь. І нас по якимсь питанням на початку відхиляли. Ми писали скарги в антимонопольний комітет і так далі. Ми боролися за це. Ми дали найкращу пропозицію, я коректно, ми дали найкращу пропозицію, але нас відхилили. Були відповідні скарги в антимонопольний комітет і так далі. Потім ця ситуація вирівнялася, ми навчились, скажімо так, як перемагати. І ми почали перемагати. Ось ці перемоги.
Замовником деревини виступають не лише військові адміністрації, але й самі Збройні сили України. І ось що ми почули від військових під час засідання тимчасової спеціальної комісії.
У 2023 році я був начальником інженерних військ, мені там задавали деякі контролюючі органи, чому ви не купляєте ліс в ДП «Ліси України». За цей напрямок у мене відповідав Сергій Васильович. Я відправляв, навіть ми запрошували в одну військову частину представників лісів України.
Безпосередньо брав участь в тендерах.
Це все було оформлено протоколом, де Ліси України чітко відмовились від наших умов щодо поставки, правильно каже пан Юрій, щодо поставки у нас немає чим возити, нам немає чим доставляти. Відтоді Навіть на початку цього року знову ж Лісами України було порушені умови тендеру, коли дві, ну, ваш заступник дзвонив мені, спочатку ми там розбирались, коли два лісництва приймали.
Крюківське лісове господарство і те саме, два зайшли на тендер, виходить, і так як від Лісів України вони не мають.
Да, і відтоді переміг той, ну, я назву, ну, не при народних депутатах не буду, той підприємець, який був третій, купив ліс, блін, потім в лісах України, блін, і возив нам. Це було.
Знову мова про відмову від постачання лісу від державного підприємства «Ліси України». І знову контракт на сотні мільйонів для приватних компаній. Компаній, які невідомо де беруть ліс. Якщо в Україні немає приватних лісів в принципі, а весь ліс є державним і перебуває в руках державного монополіста. І це вже говорить не чиновник з обласної адміністрації, а керівник військової структури.